Травневі свята для більшості українців вже просто вихідні дні. А ось у фейкових народних республіках це справжнє свято. Президенти ЛНР та ДНР як справжні радянські вожді ходять на демонстрації, саджають дерева та проводять для пенсіонерів концерти. Однак, через те, що у Кремлі народні республіки вже списали з рахунків і не дуже ними переймаються, на них економлять. Ось на цьому відео Денис Пушилін після отримання інструкцій в адміністрації президента Путіна спускається в метро. Грошей і ескорт вже не дають. Тому, напевно, візитів Кобзона і Газманова в Донецьк-Луганськ і Луганськ цього року теж не буде. Бойовики шукають альтернативних зірок, альтернативної музики. Тому в цьому році співати про пенсіонерам буде Борис Моїсеєв. Алло, это прачечне радянський анекдот вже не такий смішний. Міністерство культури. Приветствую вас. Безпокоїти з московської області. Володимир Жириновський уповноважив нас навести культурні мости з міністерством культури ЛНР. Я представляю Московське обласне відділення партії ЛДПР. Ви подонок! поки тривають чергові мінські переговори, Луганськ вже давно живе своїм життям. Реставрація СРСР йде повним ходом. В невизнаних республіках з'явилась ціла армія бюрократів, які називають себе міністрами та навіть президентами. державний флаг Вірно! керують ним з Москви. Тому наш телефонний пранк ми починаємо з уявного московського офісу. Щоб поважали, хотілося би сказати. Мені робота подобалася. На зв'язку не остання людина Новоросії міністр культури. Перевіримо її на патріотизм і Сергійович, мене звати Оксана Сергієвна. Я представляю Міністерство культури. Міністр вдовжності. Ви міністр? Так. Да, заміча. Хочеться да. саме лучше. Ми хочемо відсвяткувати 9 травня в Луганську. Їдемо не з пустими руками. Есть идея как бы пригласить, ну, вот, артистов, полевая да, кухня. Вы как министр культуры, Оксана Сергеевна, я думаю, что как бы это же в ваших полномочиях все взять. Пройдемся по списках. Я смотрю сейчас пресс куранты к сожалению, как бы многие люди задействованы у нас непосредственно в Москве, в области. Поэтому есть как бы идея вот Пьер Нарцис, знаете такого артиста, да? Я шоколад заяц. Он получил заслуженного. И у нас есть еще вот Моисеев хочет приехать. Моисеев Борис? Да, да, да. Да, в контекст, конечно, 9 мая. У него есть две патриотичные песни, на самом деле. Более того, он пел еще гимн, гимн России. Ой, есть на них бюджет, и, в принципе, мы в него попадаем. Чем на день перемоги, сдается министр культуры, из В принципе, я думаю, что и тот, и другой вариант возможен. О -о -о, я шоколадный заяц, и губ я таю так легко. Честно говоря, рассмотрела возможность участия какого-то вашего замечательного государственного коллектива. Я имею в виду тот же кубанский казачий хор. Я не ага. говорю о хоре турецком, но я говорю что-то типа. Я думаю, что мы достойно будем воспевать человеческий труд. Поясни ему. Сибураневские бабуси заняти в Москве. Доведеться убирать. Оксана Сергеевна, я вас услышал. Кого вычеркиваем? Моисеева или нарцисса? Важкий выбор. Кто будет и публику на 9 травня? У Масеева есть, знаете, две патриотичные песни. Он достаточно так перековался. Достаточно сознательный гражданин. Если вы знаете, был доверенным лицом Владимир Владимирович. Да, да, да. Вот такой. Ну общем... давайте тогда мы Моисеева на Моисееве остановимся uh -huh. в таком случае. Я просто в любом случае. Значит, 9 мая э -э Брис Моисеев. Вебер зроблено. Лездочка упала на мою ладонь, Ник Ее не стала, только Министр культуры ЛНР проанализовала ситуацию. Ну, если вы знаете, был доверенным лицом Владимир Владимирович. І обрала досвідченого у всіх сенсах спеціаліста. Ну що, ми домовились? 9 травня в ЛНР сумним точно не буде. Є сповживає зразу за Знову розставання і не пам'ять.